Якщо б, я кажу, нас хотіли вбити, нас би вбили давно. То, що над нами знущаються, повірте, самі страшні знущання, які, ну, це моя суб'єктивна думка, ну, можливо, вона для решти військових все ж таки об'єктивна буде. Пояснюю. А, тебе можна різати, тебе можна бити, наматувати скотч на це, а воно дуже сильно болить і так далі. Біль ти можеш витримати любий. От просто навіть переключаєшся і так далі. Цей голод – це все. Це просто жах. Якщо ти на Азовсталі міг продукти а, сам собі щось там видумати, а, на щось поміняти, а, хлопці, які повністю здорові, там йшли чуть-чуть на якісь дальші позиції, там можна було щось достати, а, покинуті позиції, а, позиції, де були знищені, де був знищений ворог. Тобто все, що завгодно. Все їстівне, що тільки може бути. То на Оленівці ти їв то, що тобі дадуть. Комбікорм. Ну, якщо я не знаю, хто знає, що таке комбікорм. Комбікорм зварений, без солі. Сіль була, щоб ви розуміли, заборонена, щоб ти не отримував мінеральних речовин. Цукор. Ну, може, давали вони в той баняк, там, сорокалітровий, чи скільки там, чи двісті літрів, дві чайних ложки, може, туди кидали. Раціон був такий. Сніданок, тарілка комбікорму, по ємкості одноразовий стакан великий. Потім на обід так звані їхні щі, це вода і капуста квашена. Ну, трошки тої капусти і так далі. Якщо дуже сильно повезе, то буде якийсь кусочок е- картоплі. От. На вечір знов комбікорм. При цьому всьому давали такий кусочок хліба, о, візьмемо снікерс. О, але не, от, не великий, а звичайний снікерс. Отакий кусочок хліба. Три рази в день. А я як робив для того, щоб нормально спати, а, я відкладав кашу цю на вечір і відкладав хліб. І перед тим, як лягати вже спати, от я, я розумію, що все, я вже там, ну, все, буду спати. Я це з'їдав, щоб, щоб шлунок був ситий. Тому і закривав очі і міг собі спати. Якщо ви цього, якщо ти цього не зробив, ти закривав очі, ти бачив їжу. Голодом, голодом, голодом і тільки голодом. Дивіться, ті люди, які ходять в столову, вам для того, щоб ви поїли, дається тридцять секунд.
А спеціально дають кипяток і твердий хліб. Ти не встигаєш фізично цього зробити. Ти туди біжиш, назад біжиш. А стоять е, віртухаї по бокам з, з німецькими вівчурами. І щось я такий думаю, щось мені то нагадує, десь я то бачив. Так хто ж фашисти? Хоча німці фашистами не були, правильно? Націонал-соціалісти. Але ми беремо, як, як, як москалі казали, фашистська Германія. Так, та хто ж тоді, блін, фашисти? Тому що саме оця вся штука була зроблена, от мені це нагадувало список Шиндлера якийсь. От дивишся і так далі. Ну, посилки заборонені абсолютно, до тебе не доїде нічого. Я вам кажу, хочете закатувати людину, хочете її морально і фізично просто знищити, не корміть її. Корміть чуть-чуть. Мало того, через місяць їжте при ній щось смачне. Ти уявляєш смак тої шоколадки, тої вафлі. Як би я хотів, от скотина, от така от він їсть, а я не їм. І так далі. Скільки би я віддав за ту шоколадку. Ну, і все.